Сказав президент Зеленський, що ми є всі президенти. Отже, як президент я хочу висловити те, що мене болить, те, що я бачу. Отже, від початку військового вторгнення в Україну зі сторони Росії пропагандисти Кремля розпочали розганяти зраду Зеленського. Вони всі кричали в один голос по всіх пропагандистських ефірах про те, що Зеленський зрадив Україну, що він винний в смерті людей. Якби він попередив, то нічого би такого не було, люди би спокійно виїхали, і не було би ніяких смертей ні в Бучі, ні в Маріуполі. Знаєте, коли це говорили російські пропагандисти, і, до речі, те саме говорили не тільки пропагандисти, які діють на території України, але також пропагандисти, які діють на території Європи. Всі в один голос просто як закляті, як прокляті, намагалися настроїти українців проти Володимира Зеленського. Так ось, коли я вже побачила, що, що наша європейська солідарність підключилася і теж почала говорити, що Володимир Зеленський зробив отаку помилку, е, верніше, вони не говорять, що він зробив помилку, вони говорять, він зробив зраду, тобто він знав, що Путін нападе, але він продовжував будувати дороги, він не закликав людей виїхати з країни. Я хочу констатувати лише факт. Получається так, що Європейська солідарність, вони клюнули на пропаганду Кремля щодо Володимира Зеленського. Тобто вони клюнули на те, на, на ту, вони зробили рівно те, що хоче Кремль. Вони почали всередині суспільства розкол, замість того, щоб єднатися, щоб цінувати боротьбу кожного, замість того, щоб визнати те все, що робить Зеленський для України, як він бореться на політичній арені, як він зробив величезний-величезний вклад в те, що зараз вся Європа і весь світ нас підтримує, чого не зробив би на його місці Порошенко, тому що Порошенко не такий іскусний в слові, він не досяг би того, чого досяг зараз Зеленський. І якби Путін напав, коли на посаді президента був би Порошенко, ми сто процентів би не мали підтримки світу. Тому що, як я вже пояснила і сказала, і я впевнена, що ви з цим згідні, світ Порошенко не зміг би переконати, що це справді Путін напав. Той факт, що Зеленський Будував дороги, свідчив про те, що ми країна була мирна, не агресивна. І Путін, до речі, хотів зробити провокацію, що нібито це ми зробили перші крок і напали на Росію. Але Зеленський мудро поступив, і він зробив так, що Путін не зміг цього сказати. І це є один з факторів, коли йому вдалося переконати весь світ, що агресію все ж таки вчинила Росія. Значить, сьогодні Європейська солідарність, вона себе дуже дивно веде. Я просто вражена, я вийшла зараз в цей прямий ефір, якщо можете, поможіть поширити до Європейської солідарності. Я, е, я думала, що в нас дійсно хороша, хороших дві партії. Одна «Слуга народу» і друга «Європейська солідарність». Це насправді дві опозиційних найбільших партії. Але і я бачу, що кожна з цих партій, вона бореться за Україну. Але що мене тривожить і тривожить багато українців, це те, що немає єдності. А єдність – це якраз те, ради чого найбільше Кремль сьогодні витрачає грошей, щоб вчинити ось такі розколи в суспільстві нашому. І вони, на жаль, цього досягають. І хочу вам сказати, що прогноз невтішний, ми втратимо Україну. З таким, з такими нашими здібностями зразу вірити Кремлю і зразу розганяти зраду. Вибачте. Значить, хочу ще один факт навести, що Володимир Зеленський, він зробив усе, щоб кожен громадянин України знав про те, що буде здійснений російський напад. І, до речі, про російський напад говорили вже дуже-дуже багато часу. І коли конкретно напад здійс... буде здійснено, ніхто не знав. Тому Зеленський не міг сказати конкретно ось двадцять четвертого, двадцять третього лютого, будь ласка, повиїжджайте всі з України. От повиїжджайте всі жінки і діти з України. В общем, я звертаюсь до Європейської солідарності. Вже двічі за останній тиждень ви вразили мене як українку, мене як, як людину, яка спостерігає за всім, що відбувається. Ви, ви намагаєтесь боротися з партією Зеленського замість того, щоб єднатися з ними. Ви, ви робите підлі вчинки, коли ви його звинувачуєте в якихось помилках. Точно такі самі помилки допускався Порошенко. Точно таких самих. І винуватити за помилки це є, це є неправильно, це є те, що руйнує, те, що руйнує єдність. Тому е, наостаток я вам включу е, найкращим доказом того, що Зеленський зробив так, що всі знали про війну, будуть слова Анатолія Шарія. Він вам розповість, як було все насправді, чи знали люди про, вій... про можливий напад е- Росії, чи не знали. Слухаємо Анатолія Шарія.
Происходит прямое включение из Харькова. И вот уже журналист в Харькове начинает бегать и спрашивать людей на улице, что они думают о российском вторжении. Это Харьков. То есть как они вот это показывают и представляют. Про Киев мы уже поняли. Там все сидят в бомбоубежище практически. На улицах нет никого, никакого веселья, холод и тьма. Харьков. Подбегает он к людям. Все люди в Харькове начинают говорить с ним по-английски. И вот те, которые с ним говорят, собственно, по-английски, они говорят: ой-ой, Путин там нападает, я очень боюсь, но ничего, мы возьмем оружие, пойдем защищать. То есть ни одного человека в Харькове, который бы сказал, что, слушайте, меня больше волнует, что не могу заплатить за коммунальные или жрать себе купить. Ни одного человека в Харькове, который бы сказал, да, да достала уже эта власть, хватит нагнетания, не обнаружено. Зритель, который сидит и смотрит это, понимает, что Харьков полностью вот такой вот. Мы схватим оружие, пойдем воевать, да мы уже тут, да, все такое. Киев, там все попрятались в бомбоубежище.